Сьогодні у нас в гостях виконавчий директор Центру політологічних досліджень, а також колишній асистент кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Донецького національного університету Сергій Штукарин. Як живеться незалежним експертом-політологом в Донецьку от в останні дні, місяці, тижні?
Ну, е, живеться, мабуть, е, складно, як і всім мешканцям країни, е, бо ситуація дуже нестабільна в тому плані, що відбувається дійсно народне повстання, і ми бачимо, що відбувається узурпування влади, скажімо, воно почалось від практично перших днів правління нового президента і закінчилось брутальними розгонами мирних демонстрацій, насиллям над власними громадянами, провокаціями, взривами і тому подібне. Тобто будь-який громадянин країни відчуває, що відбуваються надзвичайні історичні події. Політологи, я себе не відношу до політологів, я експерт-міжнародник і керівник Центру політологічних досліджень, то, скажімо, ми аналізуємо контекст міжнародний цієї ситуації. А контекст дуже складний, і останні події, зокрема оприлюднення аудіозапису розмов американських високопосадовців, дипломатичних представників, вони засвідчують, що навколо України відбувається дійсно геостратегічний, геополітичний конфлікт, і він може призвести дійсно до таких глобальних наслідків, ну, які можуть бути не дуже, скажімо, для України оптимістичними, але може бути навпаки, що нарешті Україна стане дійсно незалежною, суверенною державою і позбавиться того неоколоніального статусу, який вона має наразі.
Цікаво, якраз аналітична, скажімо так, експертна думка. До якого з цих описаних двох варіантів, позитивного і негативного, ти як експерт більше схиляєшся?
Ну, я схильний мислити позитивно і бачу, що є політична воля в міжнародних гравців, є всередині країни нарешті розуміння, що повстало громадянське суспільство, якого багато років чекали, яке не було таким активним під час помаранчевих подій. І тут ми нарешті бачимо, що самоорганізувалися люди, є дійсно народ, тобто не окремі групи громадян представлені, в тому числі і на Євромайдані, на майданах по всій країні. Є народ, який бере владу в свої руки, як згідно Конституції України, статті п'ятої він має право здійснювати владу безпосередньо. І дійсно народ почав усвідомлювати себе як нація, політична в тому числі. І є Достатньо, скажімо, розуміння, я так сподіваюся, що і у політиків вони починають нарешті розуміти, що вони мають будь-який, навіть натяк на легітимність, будь-який мандат від громадян України на те, щоб здійснювати будь-які перемовини з діючою владою чи з гравцями міжнародними, в тому числі, чи між собою, тільки виходячи з інтересів народу і не в інтересах своїх мають діяти, а в інтересах громадян. Це, на жаль, не розуміють дуже багато громадян, вони, ну, знаходяться в інформаційному такому середовищі, дуже ворожому, в тому числі для України і для того процесу, який відбувається. Тобто є сильна, потужна кампанія, спрямована проти цих процесів, щоб не дозволити їм реалізуватися в Україні. Але я сподіваюся, що ці сили переможуть.
Щодо більш локальної ситуації з Центром політологічних досліджень, чи відчували ви в центрі за часи Євромайдану та за час Євромайдану якийсь особливий контроль або, можливо, особливо пильну увагу з боку університету?
Ситуація почала розвиватися, скажімо, достатньо давно. Ми не могли домовитись про, скажімо, фактично будь-які законні підстави знаходитись в університеті вже багато років. Тобто у нас дуже хитка була позиція. Єдине, що нам сказали, що ви працюєте, ви приносите користь. Ми дійсно там дуже багато речей реалізовували. І будь-яких питань до нас не було. Тобто вони час від часу поставали, потім ті керівники, які були куратором нашої діяльності, вони казали, що все нормально, не турбуйтесь, все буде гаразд. І таким чином, ну, за, скажімо, за певний час саботувалася ця робота з підписання угоди з університетом. В університеті були свої процеси, пов'язані з раптовою зміною старого ректора, потім тимчасовий ректор, потім новий ректор. І тому нас кожного разу казали, що не ворушіться, вас ніхто не чіпає і е, працюйте далі, ви приносите користь. А потім, коли почались події, пов'язані з відміною нашої європейської інтеграції, розгоном Євромайдану, центр, як і інші громадські організації, він не є просто безучасним таким спостерігачем. Він є громадською організацією, інститутом громадянського суспільства, одним з старіших в Україні, принаймні в Донецькій області, він існує з дев'яносто другого року.
Ми є всі, скажімо, представниками наукових кіл і мислимо по-різному. У нас команда, яка складається з євроінтеграторів, з ідеологів, скажімо, зближення з Росії. Тобто між собою у нас є дискурс і різні думки. Але ми погоджуємось в тому, що права людини, Конституція України, вони є понад усім тим, що відбувається. Тобто жодна влада, жодний політичний діяч не може узурпувати владу, не може брутальним чином порушувати права громадян. Таким чином, центр приєднався до заяви, власне, був одним з співавторів заяв після того, як була відмінена європейська інтеграція. Це була перша заява ще в листопаді. І потім в грудні, коли був розігнаний Євромайдан, то ми теж з іншими громадськими організаціями прийняли другу заяву, які були оприлюднені і під якими поставили підписи дуже багато і представників громадських організацій, і громадян, яким дійсно ці всі події в Донецьку вони спостерігали цим, не сподобались. То ці заяви викликали обурення. Наскільки нам повідомили в університеті, що обурення викликало це в керівництво області, був ректор декілька разів викликаний на килим, і йому чітко сказали, що університет має позбавитись Центру політологічних досліджень, що він не діяв в межах університету.
У мене таке питання, які ж все ж таки панують настрої в Донецькому національному університеті та зв'язку з Євромайданом? Взагалі, як, що там відбувається у цьому зв'язку?
Ну, для того, щоб так оцінити, як ми робимо це професійно, фахово, як соціологи, то я не можу так оцінити, сказати, що певний відсоток підтримує, певний відсоток проти, певний відсоток не визначився. Ми знаємо, що студенти достатньо зомбовані, вони, багато з них не розуміють, що відбувається, багато з них взагалі не мають навчатись в вищому навчальному закладі. Багато викладачів спостерігають з острахом те, що відбувається. Але є і представники студентства, і, власне, мої колеги, колишні викладачі, колишні колеги-викладачі, які виступали в тому числі на Євромайдані, вони були в тому числі співавторами і підписантами наших заяв спільних. Тобто є певний відсоток викладачів і студентів, які є громадянами цієї країни, яким не все одно те, що відбувається в Україні. Вони можуть гордо носити, скажімо, ім'я викладача чи студента, бо дійсно вони або з боку викладачів готують громадян своєї країни, або з боку студентів вони вже є громадянами нації Україна, то я гордий з того, що працював з цими людьми, ну, теж був пов'язаний з тими студентами, які брали участь активно в Євромайдані. На жаль, це не є більшість. Тобто Євромайдан в Донецьку був дуже маленький, він в кращі часи збирав декілька сотень, та замість того, щоб дійсно університет міг би вийти всім складом і сказати, що ми проти того, щоб порушувались права людини, ми маємо відстояти в тому числі автономію університетів і тому подібне. Але, ну, це, цього не може бути в цьому місті з тим, навіть це не єдиний вуз, який ніколи так і не зробить.
А, у мене таке питання трошки більш особисте, напевно. А, чи вважаєш ти себе активістом Євромайдану Донецького?
А, ні, я брав участь тільки в декількох заходах, зокрема в культурних якихось заходах. Мій центр проводив опитування силами наших волонтерів, стажерів, студентів щодо того, які освітні, скажімо, потреби є в мешканців міста. Це дослідження оприлюднено, його результати. І ми, зокрема, запитували, які проблеми бачать мешканці міста, самі активні, які прийшли на Євромайдан, що вони хотіли би, які права вони вважають, що порушуються, що вони хотіли би почути в якості лекцій, семінарів, тренінгів з боку громадських діячів, політиків чи там, журналістів і тому подібне. Тобто це було дуже цікаве дослідження. Ну і мені на Різдвяні свята дуже сподобались ті вистави, які і донецькі, скажімо, активісти робили, і приїжджі колеги з Тернополя, з інших міст.
А, у мене, напевно, останнє питання. Як буде будувати свою подальшу роботу центру от після цих подій, які там сталися напередодні, та і після того взагалі, ну, скажімо так, масиву та відчуттів і подій, які сталися впродовж в цілому Євромайдану в Україні?
Ну, процес не закінчився, політичний процес і громадський процес триває. В Україні кожної хвилини відбуваються нові події, новий розвиток ситуації, і в міжнародному контексті теж змінюються обставини. Є, скажімо, загроза того, що буде загострення різке, і, ну, навіть та кількість крові, яку вже з пожахом просто побачив і народ України, і весь світ, вона, ну, я боюсь, що збільшиться, і ми можемо мати навіть втручання іноземних держав в Україну. Власне, йде мова про те, що це вже відбувається і достатньо давно.
І, ну, тут ми не можемо сказати, що через певний час буде нормалізована, скажімо, ситуація для відновлення повноцінної діяльності громадських організацій, бо чергова спроба є провести закон про іноземних агентів. Взагалі можна тільки дивуватися настирливості деяких політиків, які це намагаються зробити, позбавити громадян права на об'єднання і тому подібне. Тобто діяльність громадських організацій в Україні зараз знаходиться взагалі під загрозою. Ну і в Донецьку ми бачимо, що є конкретна хвиля тиску на ті громадські організації, які не є прихильниками діючої влади, незалежні від них. А ми разом з нашими колегами відмовились публічно від співпраці з виконавчою ланкою влади, відмовились від фінансування, від можливості отримання фінансування від нашої обласної влади. У нас був виграний конкурс за програмою підтримки діяльності молодіжних організацій, чи ми відмовились від фінансування за тією програмою, яка була затверджена про розвиток громадянського суспільства і тому подібне. Тобто, скажімо, в нас немає нормальних умов для діяльності в Донецькій області поза тим контекстом, який відбувається з нашим центром. І переслідування громадських активістів, побиття деяких з них, залякування і вимушення їх покинути місто Донецьк, знаходження в Донецьку незаконних озброєних угрупувань, які видаються за народні дружини, там іноземних громадян, які відомо, що тут переслідують свої політичні цілі, які не пов'язані з державністю України, України і, скоріше, протирічать їм, то це все створює дуже негативний контекст взагалі для громадян проявляти будь-яку свою громадську активність. Міська влада і обласні керівники прямо кажуть, що не виходьте на вулиці, не беріть участь в зібраннях. Тобто це порушення конституційних прав громадян, це залякування, створення такого відчуття терору. Тобто це, ну, можна характеризувати в певному вигляді як державний тероризм.